Молитва за дітей до Божої Матері Неустанної Допомоги. О, Мати Неустанної Допомоги, найщасливіша Матір Божого Дитятка, приходжу до Тебе серцем, сповненим довіри до Твоєї неустанної допомоги. Благаю Тебе через любов Твого Божественного Сина, будь доброю та ніжною матір'ю для моїх дітей імена. Візьми їх під свій захист і оточи опікою в усіх небезпеках, які їм загрожують у цьому земному житті. Отець Небесний ввірив мені цих дітей як найцінніше благо. Мій обов'язок так їх виховати, щоб вони стали дітьми Небесного Царства. Але без Твоєї допомоги, о люба Мати, я цього не зможу. Тож допоможи мені, благай свого Сина, щоб уділив мені потрібної сили та ласки. Навчи мене, що маю робити, щоб добре виховати моїх дітей і привести їх до Бога. Бережи моїх дітей, о найкраща Мати Марія. Нехай вони завжди залишаються Твоїми, щоб жодне з них не загинуло і не було нещасливим. Амінь. Молитва до Господа за дітей. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойного раба Твого ім'я. Господи, у милостивій владі Твоїй, чада мої, раби Твої, імена. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою.
Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у домі, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, отрути, вогню, від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності і тілесні сили, Тобою даровані їм. Твоє благословення на благочестиве і, якщо Тобі завгодно, сімейне життя і продовження роду. Господи, даруй мені, негідному і грішному рабу Твоєму, ім'я, батьківське благословення на чад моїх і рабів Твоїх у ранковий, денний і нічний часи імені Твого ради, бо Царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.